Ну що, Богдан у нас любить піцу. Прийшов із школи. Вчора вечором заказав, ми йшли гуляти, він каже: "Купіть сир і колбаску для піци". Ми йому такі беремо заготовочки, на сковородочки робимо таку піцу. Обратіть внимание на сир, бо я зараз закрию, щоб ви понімали, чи щоб я це понімала. Пішов Вовик в Лідл, мені було жарко на вулиці, ковбаску ми беремо саму дешеву оцю, дуже він її хорошо їсть. І Вовик виніс отакий сир. Я кажу: "Що це ти таку малу пачку купив?" "Ні, не малу, це качественно, туди-сюди". Ну, в общем, взяв. Вчора вони ходили в піцерію, там його накормили сиром, він не за, піцею. Він не захотів на вечір піцу, а сьогодні прийшов із школи, думаю, зараз же ж швидко йому зроблю піцу. Дівчатки, як відкрила, а воно, бачите, що? Сир як порошок. Я чесно, 53 роки прожила, я не зустрічала. Можете засміяти мене, можете понять мене, але я ніколи не бачила ще, щоб отак до такої степені він був у пудру потертий. Ну, не знаю, зробила піцу, зараз попробуємо її їсти. Може, і написано сир твердий, хоч би не був ні з яким акцентом він з отим бринзяним, знаєте, горіччю. Сейчас зроблю і попробую йому. <laughs> Ну, його, виходить, вроді небагато, він легкий. Ну, пачки так чимало. Пачечка невелика, я кажу Вовику: "Мало ти купив, скільки ж тут грам?" 150 грам. Ну так його багато, я туди всипала, мабуть, ложки дві. І він, може, більше треба сипати. А, дівчатки? Оце кіно. Вік живи і вік учись. Я знизу ложу жирненьке, бачите, я знизу трошки ложу сливочного масла, щоб коржик розтаяв. От. Ще одна є. Якщо мало буде, то я йому ще одну прямо на плитку положила, бо викинула вже пакетик. Так що, дівчатки, отакого сиру я ще не бачила. Сейчас попробує Богдан сніме, зробить дегустацію. Ну він же ж любить з ковбаскою. Ой, як я туплю сьогодні, я не знаю. Тупім, тупім. Ковбаску відкрила. Сир уже почти розтопився, а ковбаска ще й не нагрілася. Отак от. Отак я йому зроблю і накрию кришечкою. Я б сама такий обід з'їла, я вам скажу. Все, отзыв потім буде.
Доброго ранку, дівчата. Сто лет, сто зим вас не бачила. Зробіть мені замечання, що я в цій футболці. Ну і, девочки, так, если що-нибудь удобно, ти його будеш до дирок носити, но не знімеш. Мені вона така удобна, легенька, я її на собі не чувствую. А сейчас особенно у нас жара началася. Я вообще-то зробила вывод, что каждый раз убеждаюся в том, що я не знаю, якби я жила на жарі. Я б, наверное, на вулицю вообще не виходила. Сьогодні ходили з Богданом, тільки прийшли додому по неволі. Кофе собі зробила, дівчатки. Роботи багато, діла нема. Ходили з Богданом в магазин. Це тільки я можу на таке бути способна. Мені треба, дівчатки, вчора, короче, я не знаю, з чого почати. Коли довго з вами не балакаю, то у мене куча новостей, не знаю, з чого почати. Зараз, вчора купила колись капусту, були в магазині і купили капустину. Навірно, ви бачили, хто мене постійно дивиться. Купила, думаю, капуста недорога, надо купити. Купиш, а потім же ж з нею треба щось робити. А дітей не було, борщі не варилися, нічого, бачу, починає пропадати, блін, серце кров'ю обливається. Здоров'я нікудишнє, готовить нема духу, сили. І я, коротше, вчора перебіжками. Ну от тупо перебіжками жарила ту капусту. Пожарила цибулю з морковочкою, потім отдельно капусту, потім це все змішала, протушила. Хочу зробити типа котлетки. Зараз яєць туди наб'ю, добавлю сухариків, трошки муки, і воно от таке буде, як капустяні котлетки. Щоб капуста не пропала. Четверту частинку оставила, може, борщ зварим, чи я, чи вони. Ой, господи. І вчора в мене не хватило сили довести до ума це все. Не хватило сили і все. Вовик прийшов з роботи, думаю, у нас так буває, що якщо у мене нема здоров'я, вони бачать, то вони потім доділають. Ну, Ліда, естественно, нам там перекусити на вечерю приготувала. А Вовик, як ще був на роботі, казав: "Я прийду, доділаю". Кажу, капусту пожарила, сили немає. Нічого, я прийду. А сам зараз кладе плитку. І жарко, і, ну, на присядки, важкувата робота. І прийшов до такої степені заморений, що спина ж у нього не годна, а там зігнутому біля той плитки. Коротше, цілий день нове положення, нова поза, і прийшов додому, такий заморений, впав отак пластма на кровать і лежить. Я розумію, що і він не зробить. Лежить та капуста, стоїть каструлька на столі, прям ні в холодильнику, нічого, на столі до вечора.
Він ухватив вечором ложку і їсти. Кажу: "Вова, якби вона була готова, то я б навіть і речі не було, ніяких би котлет не було, ви б її виставили на стіл, з'їли і все". Ну я коли роблю капусту для оцих котлеток, то я її не солю, щоб вона ото юшку не пускала, не текла. Я її жарю, цибулю, моркву все жарю, остиває. А тепер уже в такому виді, бачите, в такому виді тепер добавлю муки, усього подобавляю, посолю і поперчу, зараз як котлети робимо. І він ото ложечку взяв, вона ніяка. Так що зараз буду робити. А я пішла, дівчатки, до сих пор <laughs> у мене на вівторок больниця. І я до сих пор собираюся в больницю. Собирала ночнушки, халати. Ой, про халати вообще в кінці вам уже отдельна тема. Сейчас тут буду, а потім покажу. Сейчас котлетами цими заправлю, хай трошки набухає там все, а я вам покажу закупи. Бігала місяць ночнушку шукала. А тепер мені написала <laughs> дівчинка, яка лежала в больниці, їй зробили операцію, що практикується більше в піжамах. Дівчатки, я правда подумала, думаю, ночнушка, це в мене ще вона така длинненька, вузькувата, її ж треба розносити. І це мені після операції її треба при кожній перев'язці задрать, виставити свої ляхи. Ну, в общем, да, ну це взагалі не практично. Я навіть не подумала над цим. А ночнуші, а були б у мене типа піжами, ну не піжами, ну якісь би світленькі лосінчики. Знаєте, я на що положила глаз? Колись у нас вдома у Дніпровці ми купляли тоненькі оті цвітні, вони такі тоненькі-тоненькі лосінчики, і легкі-легкі. От мені би такі лосінчики тепер треба. І футболочок у мене хватить. І я би таке наділа, якщо перев'язка підняла б футболочку, опустила б трошки штанішки і все, ну блін, ну було б практично і удобно. Що я про це не подумала? Ну, у Польщі для мене катастрофа що-небудь купити, я вам чесно кажу. Може, не вся Польща, а именно оця у нас Закопане, воно таке спортивне, що нічого на мене, ні плаття не купить. Я розумію, що я винувата, дівчатки, що в мене вес такий. На нормальних людей є і халатики, є і платічка. А на мене нема, ну блін, ну я согласна заплатити дорого, тільки щоб пішов і купив. Ну оце один мінус у нас у Закопаном, що нема великих розмірів. В Запоріжжя було великих розмірів магазинів один лучше другого. Я надіялася на свою Таню Одіж, що я Тані Одіж, там є відділ, де великі розміри.
І я щось надіялася, дівчатки, що я там знайду. І сьогодні в 10 часов потопала в Таню одіж. І вже мені було так жарко. Хоть вертайся, хоть вертайся. Прийшла в Тані одежі, висіли раніше якісь штанішки, там якісь лосінчики. Зараз нема нічого. Ліда вчора ходила до нашого, в наш китайський. Не той. Каже, є одні наподобі, вони аж як кльошами якимись. Ну, будуть вузькі вони в поясі. Широкий пояс, не на резинки, а пояс отакий широкий вшитий. Понятно, що він не розтягнеться до мого розміру. Ой, мать моя женщина. І оце я пішла, Таню одіж немає, поїхала на Круповки 40, там наверху, на другому етажі оці імпортні магазини. Ну, думаю, може, дасть Бог та в імпортному, нічого Бог не дав. Ні в імпортному, ні в якому я нічого не знайшла. Жара піднімається, мені плохо, я впаду, десь сознання потеряю і дитину злякаю. Розвернулася і потопала додому. Розбила 4 яйця, девочки, в оцю капусту зараз добавлю яєць, а потім добавлю. Вовик мені вчора купив. Ой, булка тарта. Я думаю, що це сухарі паніровочні, не знаю. Так я собі придумала. Трошки мівіни, трошки з перчику, трошки солі. І перець розсипала. Ой, роззява. Руки не держать. То хорошо, що не сіль. Ой, девочки, що вам розказати? Ай, ай, нию, нию. Сама дивлюся людей, хто ниє. Ні, ну якщо себе погано чувствуєш, ти не зможеш по-другому. Улыбатися оце на камеру. Не по-настоящему, не по-живому, ну ні. Як себе чувствуєш, так і є. Ой, дівчата. Що вам сказати? Чим з вами поділитися? Коротше, нема халата на мене. Ніде не знайду свого розміру халата, хоч ти стріляй. Зайшла, є у нас Шейн такий магазин, в інтернеті, інтернет-магазин Шейн. Зайшла туди. Цілу ніч лазила. Все вибирала, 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 вибирала. Нічого нема мого розміру.
Там вроде бы хорошо, бо пишуть розміри, об'єми, все пишуть до одного міста те, що вони пишуть. Один единственный халат знайшла, дівчатки, який вважаю, що він мені підійде. Лідочка, закажи, Ліді ніколи, вона собирається на отдых, я вам морочу голову. На карті должны бути гроші, на карті гроші не всегда, там же треба заказати з карти. Ну, ви знаєте, хто з дітьми имеє діло, хто просить, хто сам. Ну, нема в мене на карті грошей. Коли Ліда була в Греції, кинули мені, треба мені було гроші, і вона мені кинула 200 злотих. Та що я змогла? <laughs> Що я змогла продонатити із карточки, тому що написали мені, а я нажала підтвердити і нажала суму, оце легко було зробити. По-другому з карти нічого робити не вмію. Ой, дівчата, заказала ж вона. З горем пополам, ну заказала, бо бачить, що я сама стресую. За все переживаю. Заказала вона мені халат. Каже, заказую, але я не уверена, що він прийде, бо в них там дуже довге время він іде. Обычный хлібушок, дівчатки, потертий, тільки він не як сухарі крупного помолу, а такий мілкуватий. Ну, пойдет. Розкисне, буде хорошо. Ой, не знаю, каже, чи прийде, чи не прийде. Вовремя. Заказуй, уже як буде. Не прийде, значить не прийде, прийде, прийде. Ну заказуй. Ой, дівчата, і сміх, і гріх. Учора каже, і ще перед цим, як заказувати халат, <laughs> лівчики. Лівчики, <coughs> реклама у Фейсбуці. Нажала, запомнила, Ліда. <coughs> Такий, який я беру за 160 у магазині. 129. Ну, мені надо. <laughs> Це голову морочить дівчині. Ну, ніхто мене не травмірує, ладно. Заказала. Мама, до сплати 140 за доставку. Ну, 160 і 140, ладно, вже двадцятку зекономлю. <coughs> Нема, нема. Що це мене на кашель пробрало? Нема, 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 нема.
Вчора дзвонить Ліда і каже: прийшли ваші два закази. Два. І те, і те. Ну як ти халат розвертала, мені саме головне халат. Розвертала. По розміру хороший, хороший. Не розстраює мене до вечора. Вечором дівчатки приносить. Саме главное упаковка. В такому мішку Шейн. Я бачу, Юля другий раз заказує, мені не дуже нравиться, воно не підходить, не завжди підходить. Ліда заказувала, попадалась уже купальник перед морем. Така сама біда. Ну не заказуй же, дура, га. На Шейні я заказала халат, бо я напутаю вам сейчас. На Шейні це халат. Це ось в такій упаковці прийшов халат. Ось о. Що таким цветом? Уже один був, не було других цветів. Девочки, як папіросна бумага, як рогожа. Я не знаю, що це за матеріал. Його не до тіла, не на тіло. Воно пуговички дрібненькі, якесь воно, ну, в общем, одіть його нельзя. Я його складу, кажу, Ліда, зразу сейчас кидаємо в мусорку. Ну, прям кидаємо в мусорку, бо він, якщо його надіть, то це взагалі буде время, надіну, зараз не хочу. 90 злотих віддала. Та лучше б його не було, каже Ліда, мама. Зато упаковка Шейн. Каже Ліда, мама, я вже, каже, 100 раз зарікалася брати на оцих сайтах. Поїхав в магазин, у любий, хай буде дорого, ти його поміряв. І все. Девочки, ну, халат уже хоть по названию, по виду, по всьому. Качество, конечно, таке, ну нічого. Лівчик прислали в такій бумагі. Китайське, корейське, чи є воно, ні фірми, нічого. Я нічого не запомнила, куди я заказала. Ну, якщо я заказувала качественний, який держить хорошо, без косточок, дорогий, я б не заказала другий, бо я другі не ношу, ношу одне. Именно той фірми, якої у нас є у магазині, тільки що чуть дешевший. Прислали отаку фігню, дівчатки, бантик. Бантик. Прислали отакий бантик. Оце, понімаєте, бантик отакий прислали. Розмір 6 іксів. Він пишеться по іксам, отакий бантик. І отаких бантиків прислали два.
Ось о, два отаких бантика. І оці два бантика, які я складу в пакетик і викину в мусорку. Ліда каже, не треба, ну нові не викидайте в мусорку, давайте їх однесемо туди в апарат, в той, що здають. Ну, нове, може комусь і понадобиться. І оце ми віддали 230 злотих, що треба винести в мусорку. Ну, що я могла собі на 230 злотих купити? Ну, могла щось купити, якусь вещицю, хоч якусь тунічку, хоч якусь футболочку. Все-таки на 230 злотих я могла що-нибудь купити. І кого я должна зараз винити? Нікого, сама. І тепер треба мені лосіни знайти. Ще у мене до вівторка є время. І я проходила вже й по дорогих магазинах. Я вже не буду дивитися за самим дешевим, аби на мене підійшло і щоб воно носилося. Ніде нічого не знайшла. Зараз, поки у мене трошки свободне время, пожарю оці капустні котлетки. А Вовик сказав, от проситься в 3 часа, він робить до 4. Сьогодні Богдан не пішов у школу, бо каже, Вовик, мені відвлікатися, роботи багато, не можу туди-сюди. А школа вже зараз ходять по гулькам. На площадці вже все, книжки поздавали, п'ятниця останній дзвоник. Так ми його не пустили сьогодні в школу. Жарко в хаті, капець. Це мені жарко, це не жарко, можна жити. Це мені так. І, коротше говоря, в 3 часа Вовик приїде, звісно, жара буде пекти в машині. У нас машина така гаряча, кондиціонер не працює. Ми купляли її зиму весною, мабуть, ранньою. Я вже не пам'ятаю. Що не провіриш було його ще. А там трубка, яка держить оці ж кондиціоніровані, оте, протерлася. 250 злотих трубку треба купити, виписати, і 250 заправити. Ну, треба нам його зробити, тому що невозможно в ній їхати. Сама чорна, жара пече, вікна великі спереду, сонце пече у вікно, а відкрить бокові вікна великі, хто сидить ззаді, дує з носа, якщо відкриваємо вікна назад. Всегда вікна должны бути прикриті чуть-чуть, а переднім сидіти невозможно. Без кондиціонера машина не практична абсолютно. І мені хотілося знайти собі щось тут по місту, щоб ніде не їхати. Ну, прийдеться їхати, вже йому позвонила, кажу: "Вовик, приїжджай, бо треба буде поїхати туди". Каже: "Діана, у нас є китайський, можна піти поритися". Дівчатки, так його набили, отакенький проход, боком отак, і жопою зачіпаю і валю.
А там в Новому Таргі закрили китайський. Там можна було розігнатися, походити, ну, дуже хороший магазин. Там чи ремонти. А Діанка каже, там є, розказала, де в другому місті ще один такий самий. Поїдьте туди. Так ми в 3 часа Вовик приїде, поїдемо в той китайський. Я думаю, може, там знайду собі якісь лосінчики. І тоді вже я <laughs> не буду переживати. Переживаю, насчет больниці переживаю. І п'ю. Що? Я забула. <laughs> Ну, оті, коротше, мелоксикам, чи як вони. Ну, коротше, для сна. Ендокринолог колись мені назначала, щоб спокійно. І я думаю, щоб менше ночі проснусь, і думаю, і думаю, ну, я розумію, що нічого змінити не можу. Ну і розумію, що в голові я не можу нічого поміняти, тому що вона <laughs> сама думає без мого відома. Так я ну, накажу вам щось таке, непонятно що. Ну, п'ю, коротше, снотворні. Ех, сплю. Вовик утром каже, я вже на роботу йду, не можу тебе добудитися. Сплю, кажу, тому що п'ю таблетки. Вовремя не вип'ю 8-9 часов, щоб заснути у 10 там. А випиваю в 11, у пів 12, коли лягаю спати, тоді вип'ю. Вона поки розбере, поки засну, мені в 7 часов хочеться спати. Так що п'ю таблетки, щоб спокійно спати. Настраюсь морально. Це, що ще? Нігті Ліда зняла. Мені були у мене дуже длинні ногті. І вона вчора мені зняла, гелю трошки ще оставила, а поки свої одвикнуть, треба в больницю без ногтей. Ой, дівчатки, купила собі очки шикарні, поламала ті, десь вилетів болтик. А оце такі синя ободочка, вони красні. Як вони мені нравляться, яка красива. Дівчатки, голову помила, пішла, сходила, прийшла додому, з мене тече. Я під краном прям взяла і оце намочила голову, вже підсохла. Щас ще раз виключу камеру і ще раз буду. Наливаю на себе води, охлаждаюся, <laughs> тоді мені так класно, а потім сквознячок, так що очки круті в мене. Наверно, поділилася. Сейчас жарю пару котлеток, покажу вам, як вони виглядають. І все, і будемо прощатися. Побачу, що я вже з вами нагородила довго, 21 минута. Я як не показуюся, так не показуюся. Як начну болтати, так не остановишся. Дівчата пишуть, що Вовика інтересніше слухать. Мені самій збоку його інтересно слухати. Ой, учора так, зараз розкажу, <laughs> дівчатки, розкажу зараз для наших отих земляків, які дивляться прям нас із Самойловки, з Павловки. Так сміялась вчора, що прямо аж, ну, до ікоти. Колись ночі, днів 3 назад, подзвонив кум з нашого села.
Вовка в них перву дитину хрестив, ще зо мною не жили, а він уже хрестив у них дитину. Цей. Ромі вже, мабуть, як нашій Наташі 35, то йому вже, мабуть, 37. Взрослі діти, <laughs> хрещеники. І оцей кум живе у нас у селі в Павлівці, де ми раніше жили. Ну і він колись, видно, випив ночі і дзвонить ночі, в час ночі, я ж злякалася. Наташа в той вечір не дзвонила, ми позвонили Наташі, вони були у кумів на дні рождення, і більше не дзвонилася, я не хотіла надоїдати, і, ну, а все одно переживала, бо і время, додому будуть ночі їхати, комендантська година, все за все, ну як мати. Все було нормально, але сам факт, що я переживала. І тут я тільки почала дрімати, як зазвонить телефон час ночі. По Фейсбуку дзвонить то Анатолій Момот. Дівчатки, в мене і ноги, і руки затряслися. Я тільки, і Богдан з нами спить, і Богдан почав ворушитися, бо, ну, серед ночі зазвонив телефон. Ну, в общем, відключилися, і більш ми з ним не созванювалися. Учора тут сидимо з Лідою, з Вовиком щось рішаємо, і дзвонить він опять. Ну, він дзвонить, коли випивший. Вовик пішов в другу комнату, балакає з ним, балакає, ну, побалакали як куми. Про те, про те, про те, потім він питає: "Де ти робиш?" Дівчатки, це для Самойловських. <laughs> Це для Самойловських і Павловських. Сміх і гріх. А він каже: "Де ти робиш?" А Вовик каже йому, розказує йому, що це така і така робота, отам і отам, оте роблю, оте, коли що роблю, ну ви ж вже всі знаєте, що він робить. А Толік каже, <laughs> це, каже, як Коля Дуня у нас. А в нас там Коля Дуня є чоловік, я не знаю, чи він є, чи живий, чи не живий. Ну, він такий трошки як хворий такий. І він завжди виходив на остановку в Самойловці, на остановці в Самойловці стояв. І якщо комусь треба робочий, там щось погрузити, щось перекидати, щось кудись перенести, то люди їхали і брали Колю Дуню, і він ішов, їм там робив. <laughs> Ну, він такий смішний, він ходив, штани затягані, матня висіла, ну, як хворий трошки чоловік. І болів, і все, ну, в общем, <laughs> називали його Коля Дуня. І Толік каже Вовику: "О, так це в тебе робота, ти як Коля Дуня". Дівчатка, так сміялася вчора цілий вечір. І сьогодні мене сміх розбирає, що <laughs> ну так назвали. Хто не знає з людей, то це понятно, що це не смішно і непонятно. Ну, хто знає Колю Дуню і сравнили Вовика, що ти як Коля Дуня, ну це можна обхохочешся. <laughs> Все, дівчатки. Виключаюся, бо хочу вам котлетки показати, а потім вже треба, бо вже время 25 минут. Коли я вже буду з вами нормально балакати? Коли?
Девочки, память переполнена, телефон виключається. <clears throat> Отакі піджарені класні, два штучки, ложка сметани. Зараз буду снідати. А вам бажаю всім смачного, хто буде снідати зі мною. І з вами обов'язково зустрінемося, мабуть, завтра, якщо дасть Бог здоров'я і сили. Всім всього вам самого найкращого.